Ендометріоз не лікується, скаже вам лікар, який вигорів, який здався під шаблонною системою, який розділив людський організм на окремі органи і забув про його цілісність, який, зрештою, забув те, що ми вивчаємо ще на другому курсі основи фізіології. Лікар, який втомився від байдужості клієнтів, від їхнього просто маніакального пошуку чарівної таблетки, від їхнього скидання відповідальності за своє здоров'я на когось зі сторони. Що зробить такий лікар? Звісно, призначить гормональну терапію. Запитайтесь його: доктор, а мене це вилікує? Ми на ту першу причину діємо? І, звісно, кожен лікар знає, що ні. Що в такому випадку людина приречена пожиттєво пити гормони, пожиттєво своєї статевої активності до моменту клімаксу. А потім вам скажуть, ну що ж, ендометріоз переріс в онкопроцес. Якщо ви слідкуєте за здоров'ям, більш-менш здоровий спосіб життя, то ще є шанси на доброякісні пухлини. Вузли в матці, в яйниках кисти, в грудях, зрештою, вузли в тій же самій щитовидці. А якщо пустили життя на самотьок, то й онко. То як же позбутися ендометріозу та інших гормонально залежних захворювань? Симптоми ендометріозу читайте в описі до даного відео, а тут розберемо причини. Для того, щоб утворився ендометріоз, завжди повинен спочатку бути запальний процес, застій, лімфозастій, ці продукти проміжного розпаду, вони запалюються, і організм всю імунну систему кличе туди, і наша імунна система починає відволікатися від основних своїх функцій, контролю правильного нашого гомеостазу, правильного імунного фону і інших інших важливих процесів. Отже, причина 1 – це є застій і запалення. Друга причина – це ослаблення імунної системи. Всі ці вище згадані чинники, що вони будуть робити? Вони будуть руйнувати оці наші нейрогуморальні зв'язки і, зокрема, наші гормональні, тому що що таке гормони? Це якраз є оці посередники між нашим фізичним тілом і тим, що ми не бачимо, тою нашою нейрогуморальною регуляцією. Отже, найбільше буде страдати в даному випадку наша щитовидна залоза. І ми вже будемо, так як вона вище лежача, вони вже будуть страдати і та ж сама підшлункова, і ті ж самі наші статеві гормони. Ідемо ще далі. А чого ж це все взагалі первинне, то вогнище запалення, звідки виникло? А отут ми знову вертаємося до нашого шлунково-кишкового тракту. Пригадуйте Це моє відео, де я вам детально-детально розказую метаболізм естрогенів, де наші відпрацьовані гормони стервочки, як я їх назвала, так, наші естрогени, вони мають прийти в печінку, гарна здорова печінка взяла їх, переробила, відправила в кишечник на виведення. А якщо вона не справляється, мало того, що ці відпрацьовані стервочки просто руйнують стінку кишечника, бо вони дуже агресивні, тож вони і циркулюють в крові, так, і відповідно оті ж інтоксикаційні важкі процеси викликають у всьому організмі. От вам і є причина цього всього переродження, зривається повністю система. І якщо жінка має ендометріоз 25-35 років, це майже, щоб не сказати 100%, але майже наближено до того, що в переменопаузі, менопаузі ця жінка матиме онкологію, чи грудей, чи матки. З придатками тут вже куди генетична є схильність, але те, що це пряма дорога до онкопроцесу, це вже науково доказано. І оці всі стресові ще чинники також провокують нашу підшлункову залозу, а наша підшлункова залоза з її інсулінами, так, які от, власне, активують поділ, якщо не використалась енергія, додатково підштовхує прогресування ендометріозу, а надалі переродження в якісь негативні процеси. Отже, як цього всього позбутися? Без дієт, без таблеток, без іншої наруги над організмом. Звісно, вивчити, що хоче наш організм, як він хоче, і все це втілити у життя. Те, що це працює, ось результати наших учасниць.
На програму йшла уже по причині уже непідконтрольно набиралась вага, тіло просто роздувало і ріст волосся на підборідді і вуса. Зменшився ріст волосся, тіло стало гладеньким. Хто б сказав, не повірила би. Вчора здала аналізи, і ви не повірите, за скільки років у мене все добре з гормонами, так це при тому, що я ніяких ліків не пила на протязі року, тільки правильне харчування, фізичні вправи, гірудотерапія. А щитовидкою, яку, виявляється, можна спробувати запустити. Хіба я перевантажувала себе цим? Ні, легше 100 літрів тироксину щодня закинути в себе і добити її. А мені стало зрозуміло, як я знущалася над усіма органами.
І якщо ви свідомі того, що за своє здоров'я потрібно боротися, треба вивчити себе, треба втілити ці знання. І щоб мої помічниці підібрали програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням під цим відео.